Партнер програми Українська меблева компанія.
Наша сьогоднішня гостя має неймовірну харизму, чудове почуття гумору та знає все про наше місто, де проходять найкращі події, куди можна сходити на побачення та чим живе Кривий Ріг. Тож, це "Диван на Рудані". В гостях сьогодні ведуча заходів, блогерка Анастасія Солоніченко. Анастасія, іди до мене. Привіт, привіт, привіт. Радий тебе бачити, радий тебе вітати.
Навзаєм.
Щось така скромняшка, сидиш, вперше на Рудані чи що?
Перше.
Вперше, ну я вітаю тебе.
Але я чекала, щоб ти мене запросив.
<laughs> Ну, я скажу так, здається, мені, що чекала ти достатньо довго, тому що через шість чи навіть сім років існування нашого проекту нарешті це відбулося, але я скажу так, що це як мрія, а мрії мають здійснюватися. Є пропозиція на початку про тебе подивитись невеличке прев'ю, трішки познайомити наших глядачів з тобою, а вже після цього поспілкуватися.
Гарна ідея, давай.
Гарна ідея, вона каже. Супер, я не проти. Шановні глядачі, увага на екран.
Анастасія Солоніченко – блогерка, ведуча заходів. За своєю освітою режисерка естради та масових свят. З дитинства підкорювала сцену, а тепер і соцмережі. У своєму блозі Анастасія не просто створює контент, а дарує емоції. Дівчина любить своє місто, обожнює власну справу і людей навколо. Напевно, тому кожен її проєкт – це відчуття свята.
Є про що поговорити, тому що особисто для мене теми такі, як Кривий Ріг, що в ньому відбувається, куди умовно можна потрапити і сходити, та про проведення заходів, це ж моя взагалі стихія, мої напрямки. Давай так, що в твоєму житті розпочалося спочатку? Це було проведення заходів чи щось інше, і як ти прийшла до такої сфери, як блогерство? Розкажи мені про свій шлях.
Загалом я з самого дитинства на сцені. У мене у мами була подружка, яка проводила заходи, і така, а давай спробуємо Настю зі мною. Мама така, ну давай. І так і розпочалося моє, скажімо, естрадне життя. Я була у ролі там снігуроньок, лисичок, зайчиків і так далі. Ну, як і всі діти загалом. І вже там десь через пару років мене помітили як ведучу вже. І я вела спочатку дитячі заходи, потім була головною героїнею в казках там у Палаці культури. Ось, і так було моє естрадне життя, набирало, набирало обертів. Потім я вже вела дорослі заходи. Ось, потім вступила на режисуру естради і масових свят, от в КНУКіМ, так, в Київ. Да, да, на бюджет, <laughs> на хвилиночку.
Нічого собі, ну це... Ай. <laughs> Так.
Ось, е, закінчила режисуру, і у мене навіть не було е, якихось там думок, куди ще, окрім як естрада, окрім як ведення заходів, окрім як палаци культури, діти і все. Е, і так я повернулася до рідного міста підіймати культуру в нашому місті. <laughs>
Ого, нічого собі, масштабно, глобально так.
Да. Ось, працювала у палацах культури і, е, так як і ти, підпрацьовувала на веденні заходів.
Що ж підпрацьовував? Я відразу знав, що я хочу бути. Я...
Ні, я підпрацьовувала.
А, <laughs> так як і я.
Не ти підпрацьовувала.
Я думав, так, хтось знову слідкує. Так, окей.
Так як і ти працюєш на заходах, так я підпрацьовувала після роботи основної, після роботи з діточками, я підпрацьовувала на дорослих заходах. А потім ці дорослі заходи почали набирати обертів, і мені вже не знадобилося працювати на основній роботі, тому що ведення заходів займали повністю все моє життя. Ось. І потім а, мені кажуть, у тебе така дикція, харизма, чого ти не ведеш свій блог? Давай якось вже починай розвиватися. Думаю, чого б ні? І розпочала е, знімати реклами для своїх подружок, там, ну таке. Е, і потім, коли вже у мене було достатньо реклам, я хотіла знайти якесь щось таке новеньке, щось таке, чого немає ще в нашому місті. І на рекламу одного із закладів я зробила огляди закладів, ресторанів і доставок нашого міста. І так, ця рубрика у мене просто набула такої популярності в моєму блозі. Всі, коли новий огляд, давай, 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 давай. І так і вийшло, що я почала знімати вже як оглядачка, скажімо так, заклади, ресторани, магазини, там, які акції проходять, які знижки, <laughs> доставочки розпаковувати, як вони виглядають, що там всередині.
Розпаковка, чек.
Та, та, та.
<laughs> Знаю. Угу.
Ось так. І е, потім вже мій блог почав качатись, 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 і прямо зараз він активний.
Супер. Ну, я ось це інколи називаю такою американською мрією, American Dream, коли щось те, що тобі запропонували колись зробити, воно все переросло в те, чим ти займаєшся, чим ти живеш зараз.
Угу.
Я підписаний на твою сторінку, я слідкую за тим, що відбувається, і тому ми сьогодні, я так планую розділити наш ефір на дві частини, а, і про те, що в нашому місті цікавого, і про різноманітні заходи. Тому що, ну, з ким ще поспілкуватися, ви розумієте?
Звичайно, <laughs> давай.
А, слухай, ну давай так, Кривий Ріг, чим живе наше місто? Давай будемо розвіювати міфи про те, що це місто сірих людей та червоних горобців. Давай не так.
Чим живе все-таки Кривий Ріг?
Насправді, знаєш, от ті люди, які кажуть, що у нас сіре місто і у нас немає якихось гарних, красивих, активних людей, вони просто навіть не фокусуються на цьому. Коли ти свій фокус направляєш на те, що є гарного, а не поганого, ти його починаєш бачити. Насправді, у нас дуже багато заходів проводиться, різноманітних і різнопланових, таких, що навіть там п'ять років тому ми навіть і не думали, що таке може бути у нашому місті. Дуже багато відкривається зараз закладів, і вони всі такі нові, вони дуже автентичні, дуже якісь своєрідні, і прям класно заходиш в кожен заклад, і там відчувається, що туди вклали душу, туди вклали серце.
Грошей немало також.
Та, немало грошей. Але найперше це душу, тому що можна зробити, можна вкласти багато грошей, але ти заходиш, а там просто щось таке бездушне і незрозуміло, що там і як там. І дуже багато таких ресторанів, закладів закривається через те, що там немає душі. Ось, а коли душа є, то заклад живе. Про заходи у нас дуже багато є пабліків, до речі, які рекламують заходи, які відбуваються у нашому місті. Тож, друзі, хто шукає, той знайде.
Ну, я також буду з цим погоджуватися. Ну, все-таки зараз люди, ну, скажімо так, вони хочуть жити, чи хочуть вони, на твій погляд, виключно, відвідувати різноманітні цікаві події, івенти і взагалі, чи слідкують люди за тим, що відбувається в нашому місті?
Так, люди слідкують, і дуже змінилась тенденція саме попиту на різні заходи. Якщо раніше, там, до повномасштабного вторгнення, це було гей-вей, давайте всі будемо щось там, то зараз ні, зараз це більш такі е, сімейні, родинні заходи, якісь там з друзями посидіти, такі е, теплі, душевні. І ось саме на це у нас дуже великий попит, дуже великий. Е, Ми створювали з дівчатами карту бажань, і ось на цей захід у мене було дуже багато бажаючих, тому що всі хочуть мріяти, всі хочуть побачити свої мрії, так, там, втілити їх у життя. Ось на такі якісь про мрії, про майбутнє, про щось таке тепле, домашнє, дуже багато попиту у дівчат і у хлопців. Я ж кажу, просто змінився формат. Якщо раніше це було «давайте будемо гуляти там, від вечора до ранку», то зараз це «а давайте посидимо, поспілкуємось».
Давайте настолку.
Так. Ні, до речі, настолки – це зараз дуже популярна тема.
<laughs> Ні, ну це... Ой, не знаю, я, ну, я не знаю, знаєш, я потім постійно в Тіктоці е, такі рекомендації потрапляють, що зібралися з людьми нормально, там, з друзями посидіти, і тут якась фраза «А давайте пограємо в настольні ігри».
Дуже.
Не знаю, можливо, є у цій історії фанати, але мені зараз здається, що у нас не дуже багато можливостей через зайнятість, через швидкість нашого життя а, зустрічатися з людьми і з друзями в тому числі.
І тут витрачати, ну, умовно, це моя виключна думка.
Але є фанати. Є фанати.
Є фанати.
У нас навіть є заклади там, де лише настільні ігри.
Ну,
Лише. От. Тобто ти приходиш, береш там чайок, печеньки, так, які входять у вартість, і граєш у настільні ігри. І там дуже великий попит на цей заклад.
так, слухайте, мені прям цікаво.
Так.
Мені не те, щоб мені прям захотілося <laughs> відвідати цей заклад, але мені хочеться чути, що різні люди мешкають в нашому місті.
Угу.
Окей, що зараз тебе з проведенням, які заходи ти проводиш, на що ти робиш найбільші акценти під час спілкування з людьми?
Зараз, до речі, дуже популярні стали заходи саме проведення перші рочки. Ось. Дуже популярний цей формат заходів. Мені здається, що тут люди закривають дві свої потреби. Потреба у заході, так, ну, типу, посвяткувати, і вони, так, і вони прикриваються, ну, це ж дитинка, це ж дитячий рочок.
Щоб щось відбулося в житті, так?
Тобто їм соромно проводити свої дорослі дні народження, так, тому що у нас якби така ситуація в країні і так далі, а це ж дитяче, якби це ж дитяче.
Для дітей нічого, так.
Ось, тому, ні, насправді це дуже класне свято, родинне, дуже тепле, я його обожнюю. От, перший рочок у мене стоїть на рівні з весіллями. Я обожнюю як весілля, так і перші рочки. Через що? Через те, що на перші рочки там все дуже зрозуміло. От дуже. Я знаю, скільки дитина ляже спати, скільки вона прокинеться, що їй потрібно, як краще зробити формати там спочатку, щоб вона там обрала собі там, чи підстрижений, да, а потім її покласти спати. Ну, типу...
Ось всі зараз слухають, і всі, я так розумію, хочуть також відсвяткувати <laughs> перший день народження дитинки.
Ось, ну а весілля – це весілля, весілля поза конкуренцією.
Там також, знаєш, коли всі підуть спати, <laughs> приблизно, коли там щось інше.
Да, да, да. Це точно. До речі, в цьому році я не брала новорічні корпоративи, тому що мені от до, не до душі було це. От в цьому році мені було не до душі.
А я думаю, чому мене таких багато?
Так, так, ну, поділилася.
<laughs> Дякую. Окей, ну, слухай, я навіть не знаю, ти про все дуже швидко розповідаєш. Знову ж таки, давай, а ну.
Знаєш, про що хочу розказати? Про те, що в минулому році дуже багато було е, людей, які відмовились святкувати весілля через те, що був високосний рік. І я навіть записувала окреме відео в свій інстаграм, в тікток про те, що, друзі, насправді ніякий високосний рік, чи там, от, знаєш, є така ем, думка, в маї будуть маяться, якщо поженяться. Да? Насправді ні, друзі, якщо ви кохаєте один одного, то ніякий травень, ніякий високосний рік і нічого, і навіть якщо у вас фата впала, чи келихи розбилися, нічого вам не заважатиме жити у коханні і злагоді один з одним. Чи не так?
Я тут погоджуюся, я тут погоджуюся, тому що різноманітні ситуації фактично на заходах і на тих самих весіллях відбуваються, і люди живуть, і все в них добре.
Угу.
Слухай, я хочу просто дізнатися, спілкуючись з різними ведучими, вони кажуть, що ось дві тисячі двадцять п'ятий рік він буде насичений на різноманітні події, на весілля, на заходи, що нарешті начебто все відновиться. Ось як гадаєш ти, чи є в тебе таке внутрішнє відчуття, що буде саме так? Чи все-таки ми десь будемо ще трішечки, ну, скажімо так, озиратися на попередні роки і розуміти, що зараз ситуація в країні не дозволяє організовувати велику кількість заходів?
Ну, я думаю, що на сімдесят відсотків відновиться ось ця кількість заходів, яка у нас була, е, ще до повномасштабного вторгнення. Через що? Через те, що в мене, е, вже броні до серпня місяця на весілля. І це у мене є знак. От в минулому році не було так. В минулому році прям так дуже, ем, так повільно, так погано йшли оці записи, люди не знали, вагалися і так далі. А в цьому році ми такі, ми будемо святкувати, незважаючи ні на що, тому що наше життя йде, е, наші молоді роки проходять, і коли там чекати? От у всіх людей, майже зараз у всіх, є така думка, а що чекати? Коли, коли прийде той момент, коли можна жити? Хто нам скаже, все, можете жити, можете святкувати. Життя йде, молоді роки уходять, люди кохають один одного, люди одружуються, люди народжують дітей. Тож я вважаю, що не на часі відкладати життя на потім.
Я тут повністю погоджуюся. Розкажи, розкажи, будь ласка, про відкриття. Нещодавно, без назв, просто що в тебе відбулось? Події, я слідкував, там, мені здається, що ну, майже всі дівчата нашого міста були присутніми, тому що я на більшість з них підписаний в інстаграмчику. Що в тебе відкрилося?
Е, Дівочий клуб. У мене відкрився дівочий клуб, точніше, прям простір, да, для проведення, е, дівочих заходів.
Що за дівочі заходи? Чому там чоловічі заходів нема? А хоча, я знаю, там, наприклад, лазня – це виключно <laughs> простір для чоловічих заходів. Що за жіночі заходи?
Е, Насправді, ось ці, ця ідея з жіночими заходами з'явилась до мене в минулому році, у мене в голові з'явилась в минулому році, е, коли дуже багато моїх дівчат, е, страждали від, е, того, що їх хлопці далеко від них за зрозумілими причинами, так? І вони відчували себе дуже одинокими, і їм було дуже сумно, і їм не вистачало підтримки таких же дівчат, які зараз в такому ж становищі, і вони розуміють один одного, як ніхто інший. І так, е, в мене, е, народилась ідея створення такого дівочого клубу, дівочого простору, там, де, е, будуть дівчата підтримувати одна одну, дівчата будуть, е, намагатися закрити ось ці ранки одна одної, які у них є на душі і на серці. Е, тож у нас розпочались такі маленькі заходи спочатку, там на вісім, на десять людей, потім було тридцять. Е, потім ми їздили з дівчатами навіть, е, на ретрит на море.
Ось, на фо...
Це де море у нас?
В Одесу ми їздили.
А, <laughs> нічого собі, круто, круто.
Так, так. Потім у нас були також там великі заходи, а потім я вже вирішила, що нам потрібно своє місце, де ми будемо з ними організовувати ці заходи, де ми будемо зустрічатись. І так я відкрила свій простір. Ось, які заходи там проходять.
Ну і наступне запитання.
Майстер-класи.
<laughs> Це, будь ласка.
Майстер-класи різноманітні по розпису, кастомізації одягу, чашок, блокнотів і тому подібне. Далі бранчі з нутриціологом, там, дієтологом, гінекологом. Дуже класні пізнавальні заходи, на яких дівчата дійсно діляться важливою інформацією, не водою. От треба щось там робити. Що саме треба робити? А, Б, В, так? Ось, потім на цих вихідних у нас буде кіно та малювання. Ми будемо дивитись кіно і малювати картини. Дівчат... І це не буде в розряді майстер-клас, так? Це буде в розряді, що дівчата будуть самі малювати ті картини, які вони там собі уявляють. І ми будемо дивитися якесь дівоче кіно.
Mm.
Ось.
Як?
Трансформаційні ігри там проходять.
Як залишити парня чи за десять днів хлопця цю всю історію? Ні, просто мене дружина нещодавно передивлялася. Це все. Що це трансформаційні ігри? Вибачаюсь, тебе перебив, що за двіжушка?
Трансформаційні ігри – це зараз дуже популярне таке е, віяння в нашому місті, взагалі не тільки в нашому місті. Е, В основному проводять їх психологи, але вони називаються провідники саме в трансформаційних іграх. Е, Це така собі гра, дуже схожа на нашу дитячу монополію, там, де ми от кидали там кубики, ходили по полю, так? Але е, кожна гра своя, про щось своє. Вона е, психологічна, і кожен е, цей кидок, і кожен хід, він про щось психологічне. Ти відповідаєш собі на якесь запитання, з яким ти прийшов. Е, ці ігри бувають різні. Наприклад, життєвий капітал, там, фінансова свобода. Тут зрозуміло, так? Це про гроші. Е, про внутрішню опору, що там так, що це таке, як її там вибудувати, де знайти свій ресурс, е, там гра є така, що як там сепаруватися від батьків, так, пуповина називається. Ось, там дуже-дуже багато різноманітних цих ігор, і насправді ці ігри дуже сильно допомагають. В момент, коли мені було дуже погано, я звернулася до цих ігор, і вони мені допомогли насправді. Це був момент дуже такої тяжкої депресії саме через події в нашому місті, в нашій країні. І от саме ці ігри, вони мені допомогли трохи зрозуміти, де я взагалі знаходжусь, що в мене життя одне, і повернути мене до життя. Ось.
Зрозумів. Цікаво спілкуватися.
Іди до мене. Час просто минає, як секундочка. З тобою ми про все поговорили, навіть більше, ніж я планував. Дякую тобі, дякую за те, що сьогодні ти була максимально, на мій погляд, інформативна. Тобі сподобалось?
Дуже, дуже дякую за запрошення.
Ой, дякую.
Дочекалася.
Дочекалася. Ну, слухайте, ну я скажу так, що тут на каналі під назвою Рудана все відбувається саме тоді, коли потрібно. Зараз я тобі вдячний за цей ефір. Ось туди подивись та скажи всім бувайте.
Пока!
Партнер програми Українська меблева компанія.